Лорде Данат, вітаю, радий вас бачити в ефірі першого західного. Вітаю, приємно бути разом з вами. Розпочнемо із головної новини цього тижня. Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт президента Росії Владимира Путіна. Що це означає і як це може вплинути на перебіг війни в Україні? Well, це дуже важлива подія для міжнародної спільноти. але є й така думка, що Владимір Путін може сказати, що воєнні злочини вчинили його солдати, які вийшли з під контролю. але я вважаю, що така позиція для захисту не спрацює. тому що кожен солдат є частиною ланцюжка командування і цілком можна відстежити цей ланцюжок з поля бою, до найвищого командування, і, зокрема президента Путіна і таке вже було під час інших судів щодо воєнних злочинів? наприклад, у Боснії, де президент сербської Боснії і командування боснійської сербської армії були визнані винними у вчиненні воєнних злочинів так само, як зараз звинуватили президента Путіна. А ви вірите в те, що Путін дійсно може опинитися за ґратами, як це було із колишнім президентом Йогославії Слободаном Мілошевичем? Коротка відповідь на це питання. Я не знаю. Це залежить від того, чи зможуть його десь арештувати. наприклад, у нього були плани відвідати конференції у південній Африці. і якщо він поїде в південну Африку? Південно-африканський уряд, який раніше підписав римський статут, заарештує його. Тоді Путін може опинитися за ґратами, Але, на жаль, дуже мало ймовірно, що таке може відбутися. Втім, тепер в Путіна дуже обмежилися можливості подорожувати світом. І напевно він проведе більшість свого часу в Росії чи в інших дружніх країнах. Які не входять до міжнародного кримінального суду, Але ордер на арешт вплине на такі його можливості. разом з тим, це є наслідком його незаконної та агресивної війни проти України. Чи може це вплинути на можливість Росії здобувати нових друзів у світі та шукати нові ресурси для введення війни Ось чому цього тижня відбулася ще одна цікава подія. А саме, візит президента Сі до Москви, і ми вже можемо бачити те, що Росія та Китай підписали торговельні угоди щодо постачання природного газу раніше Росія торгувала газом із заходом, постачаючи газ і нафту до Німеччини та інших країн у східній Європі. але також вже не буде цього у майбутньому. І Китай тепер стане головним ринком збуту для Росії. Крім того, Росія готується до встановлення тісних відносин з іншими країнами. Які готові з ними співпрацювати звичайно за виключенням усіх держав заходу і членів НАТО? Повернімося до теми забезпечення відповідальності за воєнні злочини. Ви якраз згадали про ланцюжки російського командування? А чи можуть притягнути до відповідальності усіх російських офіцерів ще під час правління Путіна? Чи це можливо зробити лише після відходу Путіна від влади? Так, я вважаю, що багато старших російських командирів також мають стати обвинувачуваними тому що вони у значній мірі несуть відповідальність за скоєне це також було однією з ключових речей, про які йшлося на слуханнях щодо вчинення воєнних злочинів боснійськими командирами. до речі, я тоді давав свідчення проти генерала Младича і Крстича щодо їх відповідальності за дії їх солдатів. і це є дуже важливим елементом майбутнього обвинувачення не тільки Путіна, а й старших офіцерів. Зокрема, генерала Герасимова та інших старших генералів російської армії, чиї солдати вчиняли воєнні злочини в Україні. і такі генерали відповідальні за воєнні злочини у такій самій мірі, як і їхні солдати, які вбивали і знущалися з людей. А найближче оточення Путіна можна притягнути до відповідальності, наприклад, його друзів олігархів які підтримують війну проти України а це вже буде складніше довести, але можна звинуватити у злочинах і будь-кого з його друзів, які входять до його близького урядового оточення. Проте тих, хто є його друзями, які мають багато грошей і живуть де-інде, а не біля Кремля, дуже набагато складніше буде звинуватити у вчиненні воєнних злочинів. Втім, немає сумнівів у тому, що вони зробили жахливі речі, і звинувачення проти них є правильним кроком. І якщо це можливо на якомусь етапі у майбутньому. То ті, хто є відповідальними за воєнні злочини, мають постати перед судом і їх мають судити. Перейдімо до іншої, не менш цікавої теми. Великобританія надасть нам спеціальні снаряди для танків «Челленджер-2», які містять в собі збіднений уран. Президент Росії Путін пригрозив Великобританії і заявив, що у разі надання Україні таких снарядів Москва буде змушена відповісти Лондону. Чому Путін так боїться таких снарядів? Путін намагається... Путін пробує знайти для себе такі обставини, при яких він, якщо б захотів, міг би використати ядерну зброю чи іншу зброю масового знищення в Україні важливим є те, що збіднений уран, який міститься в танкових снарядах, є стандартним компонентом для такої амуніції. немає нічого страшного чи ядерного в цих танкових снарядах зі збідненим ураном. Збройні сили Британії та інших країн довгий час використовували такі снаряди, бо вони є дуже ефективними для ураження ворожих танків. і, врешті-решт, у танкових битвах ваш танк має переграти ворожий танк. Якщо чесно, це дуже ницо для Путіна говорити те, що, начебто, такі снаряди є зброєю масового знищення, бо це не так, а можуть такі снаряди змінити хід подій на полі бою? Я думаю, що надання Україні західної зброї має змінити хід подій на полі бою. Чи це британські танки «Челленджер-2», чи німецькі леопарди, чи американські Абрамси чи інші бронемашини? Коли вони опиняться в руках українських воїнів і будуть використані у координованих контрнаступальних операціях, це звичайно може змінити хід подій на полі бою. Особисто Я вважаю, що цього року Україна з додатковим західним озброєнням. Зможе провести успішний контрнаступ, і тоді буде можливість нанести поразку російським військам в Україні. А чи було б корисно Україні? Можливо, у майбутньому отримати від Великобританії далекобійні крилаті ракети Стормшейдо завіюсфулфорас. Так, вони були б для вас корисними безпосередньо у цій війні, бо ви прагнете нанести поразку російським військам в Україні. Крім того, така зброя була б корисною для захисту України від можливої агресії у майбутньому. Я вважаю, що не існує такої конвенційної західної зброї, яку не слід було би надавати Україні. Ми можемо допомогти вам. Ми хочемо допомогти вам перемогти. Тому ми маємо надавати вам усі можливі засоби і найкраще наявне озброєння для того щоб ви мали шанс перемогти російські війська вже зараз і змогли захистити вашу свободу та суверенітет у майбутньому. Яким чином зараз відбувається дискусія на Downing Street щодо можливого надання нам такої зброї? На вашу думку, прем'єр-міністр може поводитись на передачу нам такого обладнання вже цього року? якщо чесно, я не бачу жодної причини, щоб не зробити цього. У нас є така зброя, і я не бачу причин тому, чому не можна надавати вам її. Я не розумію такої стратегії щодо того, щоб допомагати вам, але не надавати вам усі військові можливості. Якщо ми хочемо, щоб Україна мала успіх на полі бою, слід надавати вам усі можливі засоби та все необхідне озброєння, щоб Україна змогла забезпечити успіх на полі бою якнайшвидше вже цього року. також Великобританія анонсувала проведення програми тренування для українських пілотів. Таке тренування може розпочатися до завершення війни чи лише після це залежить від того, наскільки швидко закінчиться війна, але я вважаю, що можливо підтримувати вас не тільки для того, щоб перемогти російську армію на полі бою сьогодні, а й для того, щоб ви могли забезпечувати власну безпеку і суверенітет у майбутньому. Тому пропозиція проведення тренування. Українських пілотів у Великобританії є важливою частиною цього. Я думаю, що це окреме питання, і питання полягає в тому, чи надамо ми вам винищувачі єврофайтер, тайфун чи багатоцільові винищувачі? Але було б краще, якби ті країни, які мають винищувачі Ф 15 Ф 16 чи Міг 29 надали б вам такі літаки. Думаю, що вашим повітряним силам більше підійшли б такі винищувачі. Заблів 15 і F-16 легше керувати та обслуговувати їх. Це було б краще ніж надати вам невелику кількість британських винищувачів, які складно навчатися використовувати і обслуговувати. я думаю, що проведення тренування пілотів. Є хорошою справою, але інші країни мусять надати вам додатковий авіапарк, який вам необхідний. Хотів би подякувати вам і сполученому королівству за підтримку України. Перейдімо до ситуації на полі бою. Як ви можете оцінити поточний стан справ на фронті? Я вважаю, що впродовж цієї зими ми не побачили значних просувань з обох сторін Все через те, що погода була холодною і мокрою. але ми побачили, і зокрема біля Бахмута, що Росія хоче захопити Бахмут. І міста біля нього Втім, українці дуже добре захищають місто і результатом війни за останні шість місяців є те, що росіяни понесли великі втрати на полі бою. також ми знаємо те, що й українці понесли великі втрати на полі бою. Багато з них були вбиті чи поранені. разом з тим, зрозуміло, що на кожного українського солдата який поліг на полі бою, Росія втрачає шість чи сім своїх солдат. І Я думаю, що ефектом таких великих втрат для російської армії та російських солдат є те, що це їх дуже деморалізує і знижує їх моральний дух велика частина російських солдат не хочуть служити в армії і воювати зараз в Україні. бої біля Бахмута цієї зими дуже вичерпали російські людські ресурси і значно знизили моральний дух російської армії. Ми, звичайно, можемо побачити і розширення можливих атак росіян. На інших напрямках навесні чи на початку літа Але зважаючи на те, що ми поки побачили, це можуть бути масовані атаки за участі піхоти за підтримки неточної роботи артилерії. Втім, Україна показала, що має спроможності захистити себе від такого роду атак. Думаю, ми й надалі будемо бачити такі види атак з боку росіян. Але коли цей наступ завершиться і росіяни виснажать свої сили, це стане дуже хорошим моментом для українців для проведення контрнаступу в кінці весни, чи більш імовірно, вже на початку літа, звичайно, з використанням додаткового західного озброєння. Ви згадали про контрнаступ зсу лорданат. Ви є дуже досвідченим генералом. Що ви порадили українському військовому командуванню для проведення контрнаступу? я впевнений в тому, що українське військове командування зараз збирає докупи усе західне озброєння проводить навчання особового персоналу і відповідно формує бойові групи. крім того, українці будуть дуже ретельно планувати контрнаступальні дії проти конкретних цілей. І російських захисних позицій Я впевнений в тому, що Україна має можливості для реалізації цього, а саме, можна нанести вирішальні удари по ворогу, використовуючи бронетехніку, артилерію, далекобійне озброєння, авіацію і дрони і я думаю, що слід намагатися досягти того, щоб російські солдати зрозуміли те, що їх розбили і що вони програли. Бо коли солдати розуміють, що вони програли, тоді вони дійсно програли. Україні слід намагатися досягти такого ефекту серед російських солдат, щоб вони просто втекли з поля бою. так само, як це вони вже робили. З околиць Харкова у вересні-жовтні минулого року. Тоді українці здійснили прорив до ізюма і росіяни просто втекли. такого ефекту слід намагатися досягти і цього року. Я впевнений у тому, що ви зможете це зробити нещодавно ви заявили те, що у разі успішного контрнаступу України Путін втратить владу і його осунуть від влади. Його ж власні генерали. Як це може виглядати в реальності? складно сказати, як це може виглядати у деталях, Але я впевнений в тому, що серед російських лідерів у Кремлі. А саме тих, хто є найбільш незадоволений станом справ у Росії, є й російські генерали, які командують армією. Бо вони побачили, як Владимір Путін втручається в їхній ланцюжок командування з самого початку, з 24 лютого минулого року. Вони також зрозуміли, що їхня зброя не є такою хорошою, як західна і все через великий рівень корупції у військових закупівлях і вірю в те, що самі ж російські генерали, зокрема генерал Герасимов, можуть вирішити захопити владу в Росії. І якщо вони це зроблять, я думаю, що вони захочуть дуже швидко закінчити війну і відвести російську армію назад на територію РФ. Для того щоб відновити свої військові спроможності і подумати про те, як змінити свої відносини із заходом, Це є логічним рішенням після цього божевілля Путіна щодо атак і знищення України. Але чи можуть ці генерали отримати підтримку від силових структур Росії, зокрема від ФСБ чи військової розвідки? Ці органи досі мають великий вплив в Російській Федерації? Звичайно. Ось чому будь-який план слід ретельно обдумати чи це взагалі можливо? Не знаю. чи це ймовірно, не впевнений але я думаю, що це є досить можливим сценарієм розвитку подій. В іншому випадку. Якщо Україна зможе нанести вирішальні удари по ворогу на полі бою, якийсь інший лідер із цивільних може захотіти усунути Путіна від влади Можливо, через незгоду з війною або з незгодою з тим, яким чином проводилася ця війна. Тим вже можна сказати, що дні Путіна у якості очільника Росії вже треба буквально рахувати. Тобто ви вірите в те, що Путін погано завершить своє президентство? я думаю, що російське суспільство з часом зрозуміє, що рішення про захоплення України було дуже поганим. Я знаю, що багато росіян думають, що Україна має бути частиною так званої великої Росії. Але я вважаю, що вони зрозуміють, що цивілізована країна не може так себе поводити, і пробувати анексувати Україну і включити її до Росії? Що звичайно спричинило втрати десятків, як не сотень тисяч російських солдат, вбивство великої кількості українських солдат і цивільних, знищення великої частини української інфраструктури, Вважаю, що зрештою найближчим часом чи пізніше суспільна думка Росії. Обернеться проти Путіна і його уряду, і це спричинить великі зміни. А чи не думаєте ви, що у якийсь момент у майбутньому війна в Україні може перейти на територію Росії? Це цікаве питання? Це звичайно спричинить великі складнощі для наших західних друзів? Ми підтримуємо вас у захисті вашої власної держави і звільненні незаконно окупованих територій. якщо Україна захоче продовжити просуватися на територію Росії, це було б дуже складно для ваших західних друзів. Тоді було б дуже складно проводити підтримку для вас. І я б звичайно хотів би закликати військово-політичне керівництво України. Обмежитися війною з росіянами на території України, звільняючи Україну від російських загарбників і не переносячи війну на територію РФ окрім звичайного використання далекобійної артилерії по території Росії. Втім, я виступаю проти того, щоб українські війська просувалися на територію Росії і атакували їх moving тоді було б дуже складно нам і надалі підтримувати вас прю про тобі вери дифіколтфас інвестя Осаву хотів би обговорити й тему, яка стосується майбутніх безпекових гарантій, і членства у військових альянсах. Нещодавно у нашому інтерв'ю Тобіас Елвуд, голова оборонного комітету палати громад британського парламенту, запросив Україну долучитись до об'єднаних експедиційних сил Великобританії. Ви підтримуєте це? Джонінгджефа. Um. Я думаю, що досвід минулого року і те, як ваші військові та цивільні билися із загарбниками, дає вам право бути членом західних Альянсів. Було б добре, якби для України відкривалася можливість щодо членства у Європейському Союзі. Асікфіопочуніші райзи. Україна може формально вступити до НАТО або НАТО може розширити свої безпекові зобов'язання на територію України, які б мали такий самий ефект, як і членство України у НАТО яким чином це реалізувати, поки ще складно сказати? Але я вважаю, що те, як ви діяли минулого року, надало вам право мати довгострокові безпекові гарантії заходу, і бути частиною заходу. На вашу професійну думку, які види безпекових гарантій може надати нам НАТО? Я думаю, що слід внести ясність в те, що в майбутньому до території України будуть так само ставитися, як і до території держав-членів НАТО і не будуть атакувати її. держави члени НАТО мають стати пліч опліч з Україною. Це можливо реалізувати у рамках підписання формального договору. Якщо буде рішення про членство України у НАТО, і тоді на вас буде поширюватися дія північно-атлантичного договору, і, зокрема, його п'ята стаття, яка визначає те, що атака на одного члена альянсу означає атаку на всіх членів блоку. Тобто, якщо ви станете членом НАТО, і хтось атакує вашу державу, усі держави блоку прийдуть вам на допомогу. І тоді ви зможете побачити солдатів НАТО в Україні. Це є дуже значним політичним рішенням, яке слід розглянути світовим лідерам. Альтернативним варіантом, звичайно, є те, що Україна, наприклад, не вступає до НАТО, але НАТО надає безпекові гарантії Україні, зокрема щодо надання зброї, забезпечення тренування і всього того, що необхідно для вашого захисту у майбутньому. Але я думаю, що саме членство України у НАТО має великий сенс. Дякую, лорде данат, за ваш час і участь в інтерв'ю. Слава Україні. Я погоджуюся з вами. Слава Україні. Я бажаю вам успіху в найближчі місяці. Дякую, лорде Данат.